Відправляються два щиточка, зібраних замовнику. Це щит автоматичного перемикання на інвертор, а це щит ручної обв'язки на інвертор. Тут ручний перемикач на інвертор. І тут е, пристрій захисту від імпульсних перенапруг замовник попросив встановити. Е, даний щиточок ось цей з А В Р. Тут є автомати на вхід та вихід інвертора і клеми для підключення зовнішніх кабелів, мережа по входу та по виходу і е, інвертор по входу та по виходу. Ось такий е, е, щит в мінімальній комплектації, але тут все робоче, все, все воно робоче. Вже у замовника щит працює, він ще один замовив. І е, ось такий щиток маємо. Тут замовник попросив реле напруги на виході з інвертора. Тут можна обмежити струм на виході з інвертора. І попросив P ZIP, пристрій захисту від імпульсних перенапруг. Інвертор в байпасі в нижнє положення, інвертор працює в верхнє положення, і піднімаємо автомати. Дякую за увагу. Замовляйте продумані електрощити. І до щитів йдуть схеми. Так, так, друзі, йдуть схеми до щитів. Ось, наприклад, схема на цей щиток. Ось. А, навпаки, все навпаки. Це сюди, а це сюди. Головне, головне не переплутати. Дякую за увагу. Замовляйте продумані електрощити. Конкретно під вашу задачу. Як ви бачите, враховую ваші побажання. Дякую.